Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас з вами аудіювання. Тому підготували, будь ласка, свої зошити для діагностувальних робіт. Записали сьогодні число, класна робота і назву тексту «Як Федько відчував у собі людину». Зараз ваше завдання уважно прослухати текст та дати відповідь. Сіли рівнесенько та слухаємо текст. Пішов раз малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. Вісім років тобі, каже мати, працювати час по-справжньому. Викопує мати кущ, а Федько вибирає з ями картоплю і у відро кидає. Не хочеться Федькові працювати. Визбирує картоплю, що зверху, а в землі не хоче коперсатися. Залишив картоплю в одному кущі, у другому. Мати помітила таку роботу та й каже: хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все бачить. Оглядається Федько довкола й дивується. Де ж та людина? Що вона бачить? Здивувався Федько, оглянувся. Нікого немає, а мов хтось дивиться на його роботу й соромить. І справді, мабуть, таки людина бачить мою роботу, подумав Федько, зітхнув, розгріб землю біля викопаного куща і знайшов ще кілька картоплин. Легше стало на душі Федькові, аж пісеньки веселої заспівав. Працює він годину, працює другу, все більше дивується. Ледве подумає, навіщо так глибоко гребтися, мабуть, уже немає картоплі. А тут хтось і підслуховує його думку, і соромно стає Федькові. Але й тобі, Федьку, людина. Усе вона бачить, усе помічає, та тільки ти не завжди дослухаєшся до того, що вона тобі говорить. Ось прислухайся до її голосу, вона тобі скаже, як ти працюєш. А де ж вона в мені, людина? Дивується Федько. У голові твоїй, у грудях, у серці, підказує мати. Перейшов Федько до іншого куща, брав картоплю, що зверху лежала, хотів було залишити його, аж тут, мов, і справді хтось докоряє. Що ж ти, Федько, робиш? Порийся там, ще є картопля у землі.
Тепер відповідаємо на запитання. Перше, друге, третє, четверте запитання – це буде тестові. Тому нам потрібно вибрати лише одну правильну відповідь, одну букву. П'яте, шосте, сьоме і восьме вам потрібно буде дати відкриті відповіді на запитання. Перше запитання. Скільки років виповнилося Федькові? А. дев'ять, Б. вісім, В. десять. Друге запитання. Що робив Федько на полі? А. Викопував кущі картоплі. Б. Садив картоплю. В. Визбирував картоплю, яку викопала мати. Третє. Як хлопець працював? А. Визбирував старанно всю картоплю. Б. Визбирував ту картоплю, яка лежала зверху. В. Лінувався і нічого не робив. Четверте. Що сказала Федькові мати? А. Що люди дивляться, як Федько працює. Б. Щоб Федько не лінувався, а працював. В. Що людина, яка є у Федька всередині, все бачить. П'яте у нас питання з відкритою відповіддю. Вам потрібно продовжити речення. Ви записуєте тільки продовження. Мати помітила таку роботу та й каже: хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все. Записали тільки продовження. Шосте. Установити відповідність подій в оповіданні. Записати, що було першим, другим і так далі. По черзі. Здивувався Федько, оглянувся. Не хочеться Федькові працювати. А де ж вона в мені людина? Дивується Федько. Гарний цей друг людина, думає Федько. Працює він годину, працює другу і все більше дивується. Пішов раз малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. Якщо вам потрібно зупинити відео, ставимо його на паузу та записуємо послідовність подій. В сьомому вам потрібно дати відповідь відкриту, добрати синоніми до слова докоряє. Синоніми – це близькі слова за значенням. І у восьмому запишіть, будь ласка, повну відповідь, яка головна думка оповідання. Дякую за роботу. Ви молодці!